До основної школи був приліт сімнадцятого березня двадцять другого року. Це було о третій годині сорок хвилин. Був приліт Д К і через сорок секунд до нашої школи. Школа була зруйнована повністю, а це залишилась споруда початкової школи. А сюди пішла хвиля, вибухова хвиля, яка зруйнувала цю споруду теж більше, ніж на сімдесят відсотків. Тобто упав дах, упали, в класах упали всі стелі, пошкоджені були вікна, абсолютно всі до одного вікна були вибиті, а також покорьожені були дошки, парти і так далі, тобто шкільне майно.
Ми десь в жовтні запустили систему опалення, водопровод, каналізацію зробили повністю. Частково ми зробили отділочні роботи. Це гіпсокартон, установка, підшивка потолків, вікна, двері встановили. Фасад вже у нас готовий процентів на вісімдесят. Є надежда, що ми його закончимо через в течение місяця. Ми зробили качественно і снаружи, і знутрі. Буде тепло, гарно і саме важливе, що економно.
Ми зробили проєкт, який пройшов вже експертизу на укриття. Це дасть нам змогу теж в майбутньому вчитися, якщо відновиться офлайн, то ми зможемо навчатися в одну зміну. Дуже на це сподіваємось.